До матчу з полтавською «Ворсклою» Кривбас на виїзді мінімально здолав лівий берег та покращив турнірне становище, опинившись на п'ятому місці. Полтавчани ж у перенесеному матчі поступились київському «Динамо» та їхали до Кривого Рогу з надією щонайменше не втратити три очки.
Команда кусюча, як кажуть, і вміє грати. Ми їх розбирали, і я бачив, що команда дуже дисциплінована, команда дуже гарно захищається, всі за лінією м'яча, ніхто не де те саме, тому дуже важко цю команду вскривати. Ми це розуміли, ми над цим працювали.
Гра розпочалася із затримкою через повітряну тривогу. За 6 хвилин першого тайму з тієї ж причини футболісти і вболівальники пішли до укриття. Після півгодинної паузи матч було поновлено. Кривбас володів мінімальною перевагою, щоправда, довгий час створити загрозу воротам ворсклян не вдавалось. Перспективна флангова атака підопічних Юрія Вернидуба припала на середину тайму. Подача Бандери, скидка Вакулка та удар головою Твердохліба у боротьбі вище воріт. На 37-й хвилині кривбасівці вийшли уперед. Микитишин виконав подачу до штрафного, де першим на м'ячі був активний Твердохліб. Зарахувати цей гол завадив офсайд. Ворскляни ж не гаяли час та провели свою гостру атаку. Ієда отримав шкіряного у карному майданчику, накрутив захисників та потужно пробив у дальню дев'ятку – 0-1. Кінець тайму залишився за Кривбасом. Більше того, підопічні Юрія Вернидуба навіть встигли зрівняти рахунок до перерви. По влучив у стінку з небезпечного стандарту, але першим на м'ячі був Соса, який ударом з другого поверху увігнав шкіряного в дальній кут – 1-1. Зі свистком на перерву пролунала третя за гру повітряна тривога. Після відбою матч поновився. Початок другої половини залишився за криворіжцями, які змушували опонентів оборонятися великими силами.
Я рахую, що перший тайм ми відіграли дуже добре. У нас були дуже добрі моменти, які ми могли використовувати набагато краще. А другий тайм вже гра пішла більш на курсах, більш Кривбас почав грати більш агресивно. Ми відповідали бистрими випадами. Да, так я думаю, що гра була цікава і напружена.
Численні заміни в складах команд суттєво освіжали подальшу гру, щоправда, для Ворскли вони мали тактичний характер. Полтавчан влаштовував рахунок на табло, тож команда відверто сушила гру та заважала криворіжцям вирвати перемогу.
Я рахую, що була рівна гра. Десь комусь не пощастило, було багато боротьби. Ну, не сильно зіграли на атаку, так як хотіли, але нічого.
Будемо аналізувати і виправляти помилки.
До останньої хвилини гри кривбасівці так і не змогли вирвати у опонентів такі потрібні три очки. Підсумок матчу 1-1.
Думаю, що Полтава не награли сьогодні на перемогу. Десь є, може, якийсь страх у деяких наших хлопців оцю передачу гостру дати, що вони помиляться і вони краще віддають назад, поперек, а не вперед. Оце, може, саме головне те, чого нам сьогодні не вистачало. Все рівно ми помиляємося, все рівно ми <laughs> губимо ці м'ячі, потім знову відбираємо, посидимо, поговоримо, подивимось гру, зробимо висновки, покажемо хлопцям, що в інших матчах треба більше грати все рівно вперед, треба більше давати гострі передачі. Той футболіст, який загострює, він завжди більше буде помилятися, але якщо він буде давати по 5-6 передач за гру, то 2-3 передачі точно дойдуть, пройдуть, і з цих передач можна забити.
Наступну гру Кривбас знову зіграє вдома. До Кривого Рогу завітає Олександрія, що нині видає безпрограшну серію та разом зі столичним «Динамо» ділить першу сходинку турнірної таблиці чемпіонату.
Будемо готуватися вигравати цю гру, тому що треба набирати залікові бали і підніматися вище в турнірній таблиці.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.